Ну, тіньова економіка – це, розумієте, свобода бізнесу. Свобода бізнесу. От перше, то, що, ну, так сталося. От зараз йде питання, як зробити те, що вивезені капітали. Є же ж вивезені капітали, ну, будемо говорити, украли, ладно, там, ну, а є же в зв'язку з тим, що в нас щось не прямо було в законах написано, я зробив якийсь етот, його можна було так і так зробити. От, розумієте? І тому сидить чиновник. І він може вирішити питання. Або дати рух, або не дати рух, так сказати, цьому. Там вроді би є, ну, питання, якщо він дозволить, то ще лучше буде, тому що буде, хоча по закону там відповідати ні за що. Але він сидить і говорить, та ні, я цього от не передбачено законом, я тобі не дозволяю. Все. Значить, що, шукаємо маневри обхідні. Тому це дійсно це питання. А так от питання, значить, ми говоримо, що ми повинні зробити так, щоб у нас експорт, питома вага експорту була вище імпорта. В зв'язку з цим треба зробити орієнтацію на то, і у нас це є можливість на це, ще, тим більше ринок наш розширяється, це і те саме, але ринок у нас зараз, якщо подивитися, виходять всі ці арабські країни, дай тільки, дай тільки, дай продукцію і так далі, і так далі. От зараз, ну, євреї там відкрили в Брукліні торговий центр 85 тисяч квадратних метрів. От тут вони от вивчали, вони можуть 60% от сільськогосподарської продукції забрати туди <laughs> на експорт. Але вона повинна бути, як називають, кошерна. Це значить, що заводи там чи підприємства в суботу не повинні працювати, і там другі є такі причини. Ну, нема питання. От я вже тут знаю, що знайшли вже 5 підприємств, які повністю вже переорієнтуються на те, щоб передавати через Ізраїль на експорт відправляти. Тому питання, це перше питання. Друге питання і головне питання. Для того, щоб розвивати нам ВВП, і, як говорять, хоча б 5% на рік щорічно, у нас повинно бути не менше 30% інвестицій до ВВП. Тобто, якщо у нас ВВП 2 трильйона, то десь на 600, там скільки там мільярдів, повинно у нас бути зроблено інвестиції. Це те, що я сказав, оце, що я говорив, що станки завезені, інноваційні, там то-то, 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 тобто інвестиції. Тоді оце буде, а їх треба сприяти їм, фінансово сприяти. Тобто